Докладно про головне, фахово про важливе. Час новин на телеканалі РАІ. В студії Ліліана Іванійчук, вітаю. До вашої уваги підсумки дня. Автопригоди із потерпілими. В Івано-Франківську та у Крихівцях трапилися аварії. В результаті ДТП двоє осіб отримали травми. Одна людина загинула. Подробиці у наступному матеріалі. Дорожньо-транспортні пригоди на Прикарпатті. 12 травня у темну пору доби аварія трапилася в Івано-Франківську. Відомо, що керманич автівки «Рено» виконував поворот ліворуч та допустив зіткнення із мотоциклом. Останнім керував 39-річний чоловік.
У результаті ДТП травми отримали пасажирка «Рено» 2005 року народження, мешканка обласного центру та мотоцикліст. Їх доставлено до медичного закладу. За фактом аварії слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України, йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами.
Наступна аварія сталася 13 травня у селі Крихівці. Як з'ясували поліцейські, водій вантажного автомобіля вчинив наїзд на чоловіка, який переходив дорогу за межами пішохідного переходу.
Керманич вантажівки марки «МАН» стояв у заторі, який сформувався перед кільцевим перехрестям. На той момент пішохід переходив дорогу за межами пішохідного переходу безпосередньо перед передньою частиною вантажівки. Керманич автомобіля не помітив чоловіка та розпочав рух, у результаті допустив на нього наїзд. Від отриманих травм 55-річний місцевий мешканець помер на місці події. За фактом смертельної автопригоди слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Усіх водіїв перевірили на стан алкогольного сп'яніння. Результат показав, що вони були тверезими. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ. Упродовж вихідних рятувальники Прикарпаття двічі надавали допомогу туристам у Карпатах. Зокрема, чоловіку, який зірвався з обледенілої гори, та жінці, яка травмувалася у горах. Подробиці розкажуть наші журналісти. Допомогли туристам в горах. 11 травня до прикарпатських рятувальників звернувся чоловік, який, піднімаючись на Говерлу, зірвався з обледенілої ділянки гори.
По допомогу до рятувальників звернувся житель міста Дніпра, який повідомив, що він зірвався з обледенілої ділянки гори Говерла, а саме на зеленому маршруті. По прибуттю до потерпілого рятувальники за допомогою спеціального спорядження підняли чоловіка 1986 року народження.
А пізніше супроводили його до підніжжя гори. Просимо врахувати, хто планує виходи у високогір'я, що наразі значна частина зеленого маршруту гори Говерла вкрита льодом. Подолати обледенілі ділянки без спеціального обладнання та спорядження неможливо. Тому просимо утриматись від походів по даному маршруту, щоб уникнути травмування.
А 12 травня надзвичайники допомогли жінці, яка під час спуску з гори Хом'як по червоному маршруту травмувала ногу.
Гірські рятувальники прибули до місця знаходження постраждалої жінки 1997 року народження, надали їй домедичну допомогу та транспортували до підніжжя гори, де передали медикам.
До слова, з початку року рятувальниками проведено 39 пошуково-рятувальних операцій, під час яких врятовано 38 туристів. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ. П'ядиків на передову передали вже третій банно-пральний комплекс. Його отримає 77-й батальйон територіальної оборони. Автівку освятили, і вона одразу поїхала до місця призначення. Проводжали її на фронт і наші коломийські журналісти.
На початку цього року до П'ядицького ліцею звернувся один із військових 77-го батальйону територіальної оборони з проханням обладнати банно-пральний комплекс, адже на передовій військовим не часто випадає нагода прийняти душ чи випрати спорядження.
До мене звернувся учень Воскресінцівської школи, бувший, де я вчив його колись, Стефанців Роман, що він служить і служить у тиловій частині своєї бригади, і їм необхідна баня. Чи не могли б ми виготовити? Порадився з комбатом, той його відпустив для того, щоб він сюди приїхав. Вони сказали, що вони базу дають. Тобто ЗІЛ цей і цей контейнер на причепі, це дали нам з частини.
Отримувати автівку приїхав саме той військовий, котрий її замовляв. Каже, вони вкрай необхідні на передовій.
Отримуємо для наших подальших дій на сході, польової лазні, яку виконали наші волонтери, допомогли нам у цьому. У першу чергу велика подяка хотіла б мені сказати Роману Романовичу Сікорському. Потреба, щоб ви зрозуміли, от це виїзна лазня польова. Тобто хлопці, які будуть десь там на передовій, рано чи пізно треба, зрозуміло, що помитися. Коли під'їде, самі розумієте, що не буде можливості там їхати десь в бані, там, як, допустимо, десь хлопці на полігонах чи де.
Загальна вартість такої лазні склала понад чверть мільйона гривень. Однак, за словами директора ліцею Віталія Костюка, допомога військовим йде постійно.
Ми відправили дві станції РЕБ, відправили три «Мавіка», відправили дуже багато запчастин. За проханням саме командування 77-го батальйону ми організовуємо їм підтримку. Зокрема, зараз вже от бані ми закінчуємо. У нас є велике замовлення на запасні частини для автотехніки, тому що Батальйон має велику кількість автотранспорту, а коштів саме на автотранспорт дуже мало.
Директор ліцею каже, що цього разу вирішили зробити для військових ще й подарунок і облаштували невеличку сауну, а решту все стандартно.
Облаштований він дуже добре, там розміщено дві пральні машинки, дві сушильні машинки, є три кабінки для прийняття душу.
Під час передачі автомобіля на схід організували збір коштів, а місцева церква вирішила передати на автозапчастини 40 тисяч гривень. З П'ятиків Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Прикраси ручної роботи, натуральне мило та свічки, іграшки та сувеніри. Усе це можна було придбати цими вихідними під час весняного благодійного ярмарку. Захід організували волонтери громадської ініціативи Галичини. Вони збирали кошти на дрони для захисників. Окрім того, доброчинці відкрили сьомий сезон проєкту «На шапку». Відвідала ці події і наша Юлія Торконяк.
Придбати речі та смаколики ручної роботи і водночас допомогти захисникам. В Івано-Франківську волонтери організації «Громадська ініціатива Галичини» провели весняний благодійний ярмарок. Цього разу доброчинці збирали кошти на дрони для Збройних сил України.
На даний момент у нас є вже черга таких запитів. Це в основному на дрони класу Mavic Thermal. Це дуже дороговартісні дрони, там вартість одного приблизно 185 тисяч гривень, тобто три дрони – це вже півмільйона. Це величезні суми. Один ми вже придбали з цих трьох, так, два ще на черзі, і запити постійно, постійно, постійно з'являються. Тому потреба завжди актуальна до самої перемоги.
До благодійного ярмарку долучились близько 25 майстрів. Охочі мали змогу придбати товари для дому, натуральне мило та свічки, прикраси ручної роботи та багато іншого. Данило Червинський продавав різноманітні смаколики, які готує його мама.
Ми принесли сюди десерти, є в нас свій сік і кей-попси. Це у нас десерти червоний оксамит з полуницею. Є Капітан Кукіс, це торт як печиво, снікерс, ну як снікерс, і персиковий йогурт.
У Юлії Гомеляк на прилавку текстиль для дому, килимки з квітів і трав, а також прикраси.
Фартушки, прихватки, подушечки. І те, чим я зараз займаюся, це килимки з квітів і трав і прикраси з природніми матеріалами. Я тут поєдную текстиль, глину і такі дерев'яшки. Ці дерев'яшки я з моря привезла з Батумі, з минулорічної подорожі. І робила такі мінімалістичні і більш такі з бусинками, з нитками.
Юні відвідувачі ярмарку теж не сумували. Для дітлахів організували цікаві майстер-класи. Людмила Ільницька навчала малечу створювати мозаїку з насіння і круп.
Це дуже корисна техніка для діток, тому що це дрібна моторика, розвиває мовлення, робить масаж пальчикам, зосередження, уважність – це все по дрібній моториці. А ще ми розвиваємо фантазію, тому що ми складаємо композицію, візерунок для своїх мам, весняний такий, і будемо мати такі записнички, де будемо писати, за що ми любимо маму свою.
Крім того, доброчинці відкрили сьомий сезон проєкту «На шапку». Волонтерка Людмила Лінник нагадує, як і щороку під час цих благодійних концертів вони збирають кошти на обладнання для онкогематологічного відділення обласної дитячої клінічної лікарні.
Нам уже лікарі сказали, що вони потребують. Це прилад тромбоеластограф. Це прилад, на якому можна буде робити аналіз крові. Такий прилад є тільки один на всю область в нашому перинатальному обласному центрі. Він один єдиний. І це, звичайно, дуже мало. А оскільки діти, які хворіють на рак, проходять хіміотерапію, хімія, вона має дуже негативний вплив на кров. По-перше, показники крові різко знижуються, рівень тромбоцитів різко падає, за цим треба постійно стежити, а також дуже великий ризик утворення тромбозу. Так? Тому це такі супутні стани, які насправді є дуже ризикованими для дітей.
Традиційно на відкритті виступив Сергій Лазановський. Виконавець каже, не може стояти осторонь благодійних концертів, особливо коли йдеться про допомогу дітям, тому й постійно долучається до таких заходів.
Ця тема для мене близька, тому що вона тут торкається безпосередньо і мене, і мені здається, що на часі завжди робити хороші справи, а зокрема діти – це і наше майбутнє, тому їм потрібно допомагати 100%. А онкохворі дітки, ну це складна хвороба, і їм підтримка наша потрібна шалено.
Концерти проєкту «На шапку» відбуватимуться щочетверга на площі Міцкевича. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Показати, яким художники бачать Івано-Франківськ. У музеї мистецтв Прикарпаття представили виставку картин «Франківська збірка». Експозиція складається із 63 робіт сучасних художників та із фондів музею. Бачила виставку і Яна Лазорик.
Франківська збірка. У музеї мистецтв Прикарпаття презентували понад 60 робіт різних жанрів, напрямів та стилів. Усе це, аби показати красу Івано-Франківська. Художник Богдан Губаль продемонстрував три свої картини. Каже, виставка надзвичайно цікава, адже долучилися художники різного покоління та різних поглядів.
І сьогодні ми бачимо Надзвичайно така багатогранна, в різних напрямках, різне сприйняття, різне, навіть починаючи з реалістичного живопису, чи то графіки, до трансформації, до сприйняття через емоції, через навіть абстракцію. І виставка така багата, така цікава, така нестандартна.
Показав своє мистецтво івано-франківський художник Мирослав Яремак. На полотнах зображено місцеву ратушу. Автор каже, це його візуальне бачення міста, яке він передає на картини.
Справа в тім, що оскільки дійшли до теми урбаністики Івано-Франківська, в мене безпосередньо, я займаюся концептуальними проектами, ну, принаймні раніше, а деколи мав таку нагоду зробити, ну, ось такі твори, які, скоріше, це є такі візуальні музичні ідеї, які були інспіровані, ну, тими чи іншими архітектурними спорудами. Це таке мистецтво для мистецтва.
Співорганізатор виставки Василь Іваночко зазначив, що дана подія – це ще одна можливість продемонструвати потребу у заснуванні міського художнього музею.
Чим більше буде локальних таких цікавих місць в Івано-Франківську, тим місто наше буде привабливіше. З другої сторони, що в нашому місті живе цілий ряд цікавих, ну, непересічних, скажу так, художників, які час від часу виставляються, роблять свої персональні виставки чи якісь інші, ну, до якихось свят, річниць. І їхні картини десь колись можна побачити, але так, щоб для себе ідентифікувати, що ж собою являє мистецький Івано-Франківськ, дуже складно.
Виставка приурочена відзначенню річниці від часу заснування Івано-Франківська. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Чорно-біла історія без щасливого кінця. В Івано-Франківську презентували стрічку «Будинок. Слово. Нескінчений роман». Це драматична історія про українських письменників покоління розстріляного відродження, яких 100 років тому зібрали мешкати в одному будинку в Харкові, щоб змусити працювати на радянську систему. Більше про фільм знає Юлія Торконяк.
Історія про те, як комуністичний рай перетворюється на комуністичне пекло. В Івано-Франківську презентували фільм «Будинок слово. Нескінчений роман». Це стрічка про українських радянських письменників 1920-х років з кооперативного будинку у Харкові. Радянська влада спочатку оселила їх разом, схиляла до співпраці, а тих, хто пручався, знищувала. Актор Станіслав Сукненко, який виконав роль Леся Курбаса, каже, зйомки фільму розпочалися ще у 2018 році, і лише цьогоріч, 9 травня, він вийшов у прокат.
«Будинок слова» – це такий унікальний експеримент, в якому радянська влада вирішила зростити в одному місці і зробити з надзвичайно талановитих людей Людей, які будуть робити те, що їм скаже керівництво з приводу людей неймовірно талановитих. І для того, щоб зробити відбір, хто лояльний, хто не лояльний, кожна кімната в будинку слова прослуховувалася. Це справжня така детективна, можливо, історія, такий трилер.
Станіслав Сукненко зізнається, підбір акторів був дуже ретельним. Особливу увагу звертали на зовнішню схожість з героями. Також режисеру було важливо показати талановитих українських письменників не геніями, а живими людьми.
Вони були молоді, такі як ви, вони закохувались, вони віддавалися почуттям, вони були такими поганими інколи хлопчиками і дівчатками. І в цьому фільмі є оцей портрет людей, які дуже схожі на реальних і живих.
Представник кінокомісії Віктор Вінтоняк впевнений, цю стрічку повинні подивитись усі українці. Адже це втрачена історія, яка нині через фільм виходить назовні.
На жаль, це втрачена історія, яка зараз через кіно, через документальний фільм, через художній фільм, вона піднімає дуже важливий пласт історії, дуже важливе питання нашої ідентичності. І особливо зараз під час війни це такий символізм, що нашу мову не вбити і нашу історію неможливо вбити.
Фільм можна переглянути в усіх івано-франківських кінотеатрах. Під час показів у рамках проєкту «Книга на фронт» відбувається збір української літератури. Долучитись може кожен охочий. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломиї закрили 14-й обласний відкритий фольклорний фестиваль «Писанка-2024». У його межах провели й гала-концерт конкурсу «Кличемо весну і мир». На площі перед музеєм писанкового розпису виступили не тільки місцеві аматори, але й гості з інших областей. Завітала на культурно-мистецький захід і наша коломийська знімальна група.
Саме веснянки стали головними у конкурсі «Кличемо весну і мир». Очільниця міського управління культури Мар'яна Кодіна каже, що хоча фестиваль і проходив онлайн, та учасників було багато.
Проходив онлайн-конкурс наш в рамках фестивалю «Писанка». Цьогоріч прийняло участь близько 60 П'яти колективів з різних куточків. Сьогодні відібрані найкращі. Є в нас гості і з Київщини, і з наших сусідніх громад. Звичайно, онлайн дуже важко оцінювати, але тим не менше ми тішимося, що традиції бережуться.
Серед учасників гала-концерту і колектив із Київщини «Чураївна».
Зазвичай дуже часто колектив приймав участь у ваших заходах. І коли запропонували онлайн формат представити, презентувати колектив, ми відправили вам на презентацію веснянки. Нас запросили на гала-концерт, і ми зрозуміли, що нам потрібно їхати представляти свою Київщину і колектив Чураївну.
Найбільше учасників цьогоріч із Коломиї та навколишніх громад.
Кожна традиція дає свій вклад в нашу історію.
Я думаю, що ці всі традиції мають зберігатися і передаватися з покоління в покоління.
З нами приїхав колектив танцюристів. Ми будемо танцювати, співати, розказувати вірші. Треба берегти, тому що з часом все занападає. Треба коло церкви збиратися на Великдень, танцювати, співати веснянки, грати в дощечку.
Колектив із приміського Нижнього Вербіжа постійно бере участь у таких мистецьких заходах. Його керівниця певна, що дітям до вподоби вивчати та популяризувати народні традиції.
У Вербіжі є традиції дотримання великодніх традицій, гаївок. У нас дуже багато панянок, також сільських давніх жінок, які знають давні гаївки, з якими ознайомилися і наші колективи. Ми змогли відтворити постановку, яка була поставлена з зібраних великодніх гаївок з села Нижній Вербіж, Сопів, Мишин, Ключів, Ковалівка близько 30 років тому.
Фестиваль завершився. Організатори вже взялися за наступне таке дійство, адже воно буде ювілейним – 15-тим. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Творчий звіт від Центру позашкілля. У Надвірній провели захід до Всесвітнього дня матері. Упродовж дійства експонувалася виставка творчих робіт гуртків образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва. Також продемонстрували, як відбувається підготовка операторів БПЛА. Більше у сюжеті Іванни Осташук.
Гурток операторів дронів працює у Надвірнянському центрі позашкілля 8 місяців. Керівник гуртка Роман Ткачук зізнається. Охочих познайомитись з пташкою ближче чимало. На заняттях діти отримують практичні навички роботи з безпілотником.
Вчаться ліцеїсти літати, вчаться знаходити заховані у кущах і в траві об'єкти, По відеокамері, вчаться здійснювати фотографування, здійснити відеозйомку, а також вчаться керувати FPV-дроном, який може переслідувати ворога і працювати як дрон камікадзе, знищуючи окупантів і знищуючи ворожу техніку.
Другокурсник Роман Іванчук з Чернівців у майбутньому планує стати військовослужбовцем, тому вирішив навчитись керувати безпілотником вже зараз. Каже, цей апарат ефективний у сучасній війні.
Вони необхідні тим, що це дуже допомагає як в розвідці, як в якійсь атаці на противника.
На творчий звіт центру позашкілля надвірнянці прийшли цілими сім'ями. Іванна Осташук, Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
У Коломиї відбувся традиційний турнір на призи міського голови. На нього завітали 8 команд. Змагалися за перемогу не лише прикарпатці, але й львів'яни, вінничани та буковинці. Ігри проходили у двох вікових групах. Хто став переможцем, розкажуть наші коломийські кореспонденти.
Турнір на Кубок Коломийського міського голови започаткували ще 2004 року. Цьогоріч він би міг бути ювілейним, однак через пандемію один раз він не відбувався. Начальник міського управління спорту Володимир Колесник, заслужений майстер спорту, каже, призи доволі престижні, тому на змагання приїжджає багато команд.
Хлопці приїхали з настроєм, вже пройшли попередні ігри до відкриття. Ну, очікуємо класного футболу. Я ще раз велику вдячність і склоняю голову над нашим хлопцям, які дають можливість це зробити.
Головна традиція змагань у тому, що керівники міста змінюються, а турнір продовжує своє життя.
Коли був міським головою Юрій Овчаренко, він вже став турніром міського голови. І цього року це вже 19-й турнір. Дуже похвально, що в цей важкий час ми можемо прийняти гостей і провести цей турнір. Сьогодні призами будуть м'ячі, футболки. Насправді найбільша перемога для нас є, це ми знаємо, що очікуємо перемоги нашої держави, але оці молоді діти, молоді юні українці будуть якраз кувати оцю перемогу.
Цьогорічні змагання зібрали 8 команд, а це понад 150 хлопчаків та дівчат. І не тільки з Прикарпаття. Юні футболісти зізнаються, що для них головне не приз, а можливість поспілкуватися. А ще тут можна знайти і нових друзів.
Дуже добре, щоб отримати якийсь дуже більший опит, ну, щоб набратися всього такого, щоб зіграти більше. І грали так, то не дуже добре. Пропустили перші, потім якось, не знаю, може, зібрались, потім більше на їхній половині тримали м'яч. Ну, забив пенальті.
Переможцем у віковій групі Ю-10 цьогоріч стала команда «Ровесник» Бершадської дитячо-юнацької спортивної школи Вінницької області. А у старшій віковій категорії не було рівних команді «Ревера» 1908 із Івано-Франківська. Місцеві футболісти тут були другими.
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.
Таким видався цей день на Прикарпатті, а про події у світі розповімо після короткої перерви. Не перемикайте.